Запорізька Січ із невеликого укріплення на Дніпровському острові згодом переросла у державно-політичне утворення із демократичним устроєм Козацьку республіку. Протягом свого існування в 16-18 століттях Січ 8 разів змінювала місце перебування, проте її соціально-політичний устрій залишався незмінним. За свідченнями Дмитра Яворницького, існувало 8 січей: Хортицька, Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька, Кам'янська, Олешківська, Нова. Січ мала свій військовий та адміністративно-територіальний устрій. Вона поділялася на курені та паланки, а також мала оригінальну систему органів управління. На Січі були склади і арсенали. У центрі розташовувався майдан із церквою. Від нього відходили довгі будинки курені, у яких жили січовики. Курінь водночас був і військовою одиницею. Всього їх налічувалося 38. Чисельність самих козаків залежала від пори року, епідемій і перебігу воєнних подій. Умови вступу до Січі були нескладними. Основними обов'язками козаків була військова служба. Перебування жінок на території Січі заборонялося. Запорізька Січ мала свої власні органи влади, які носили виборний характер. Тому за своєю формою правління Січ була своєрідною козацькою республікою. Вищим органом влади була козацька рада, яка за часів Нової Січі обов'язково скликалася тричі на рік – на Новий рік, на Великдень, на свято Покрови Пресвятої Богородиці. При цьому кожен козак міг зажадати скликати раду в будь-який день. На ній розглядалися найважливіші питання військового, політичного та адміністративного характеру. Окрім загальної, проводилися також паланкові, курінні і старшинські ради. Генеральна військова козацька рада – це колективний військово-демократичний козацький орган Гетьманщини, що виконував адміністративні, законодавчі, управлінські та судові функції. Лише Генеральній раді належало виняткове право обирати гетьмана, генеральну старшину і інколи полковників. До складу Генеральної ради входили козацьке військо, знатне військове товариство, козацька старшина, вище православне духовництво та представники міської адміністрації. Селянство на козацьких зборах не було представлене. Ініціатива скликання Генеральної ради належала гетьманові. Він відкривав засідання та головував на ньому. Окрім виборів гетьмана, до компетенції Генеральної ради належали окремі питання зовнішньої політики воєнного характеру. Ухвалювалися судові рішення, які для гетьмана були обов'язковими до виконання. Поступово компетенція Генеральної ради звужувалася.
А до кінця 17 століття її значення як центрального органу влади взагалі занепало. Старшинська рада – постійний станово-представницький орган, який спочатку функціонував паралельно із Генеральною радою, а наприкінці 17-го, на початку 18 століття перебрав її повноваження. У роботі Старшинської ради брали участь вище духовенство, генеральна старшина з полковниками, запорожців представляла обрана козаками січова старшина, офіційні делегати від знатного військового товариства та обрані представники міської знаті. Старшинські ради виконували функції дорадчого органу, складалися із двох палат. Верхня палата колегія генеральної старшини була постійною установою, нижня – старшинські з'їзди, що скликалися двічі на рік, на Різдво Христове та на Покрову. Засідання проводилися у гетьманській резиденції. Повноваження старшинських рад були досить широкими, але не розмежованими із компетенцією гетьмана та Генеральної ради. Слово «гетьман» прийшло в українську мову від польського, а у свою чергу воно походило від німецького вжитку і відповідало титулові військового ватажка. У Польщі посада і титул гетьмана з'явилися у 15 столітті. Вони надавалися командувачу постійним та найманими військами. Пізніше, у 16 столітті, були введені посади великого коронного гетьмана та його заступника польного гетьмана. В Україні у середньому Подніпров'ї козацькі ватажки неофіційно також називалися гетьманами. З другої половини 16 століття титул гетьмана став офіційним і надавався старшому реєстровому козаків. Як главі держави йому належала вища законодавча, виконавча і судова влада. Законодавчі акти гетьман затверджував після ухвалення їх Генеральною радою. Він також очолював збройні сили країни, здійснював нагляд за органами місцевої влади, мав право надавати земельні ділянки із державного фонду. За гетьманом закріплювалося право налагодження дипломатичних зв'язків з іноземними країнами. У разі обставин, що заважали гетьманові керувати військом, призначався наказний гетьман, який виконував тимчасові функції головнокомандувача на час воєнного походу. Влада гетьмана не поширювалася на Слобідську Україну та Запорізьку Січ. В українській гетьманській державі не було чіткого розмежування функцій між органами державної влади. Зокрема, повноваження гетьмана часто перетиналися із компетенцією Генеральної ради. Символом влади гетьмана була булава. Вона належала до категорії козацьких клейнодів. Булава складалася із дерев'яної чи металевої ручки, до якої кріпилася металева або дерев'яна куля. Уперше булаву як символ влади козацькі ватажки отримали 1576 року. Король Речі Посполитої Стефан Баторій вручив її разом із іншими клейнодами гетьманові Богданові Ружинському за його перемоги. Гетьман разом із генеральною старшиною утворював генеральний уряд. Кошовий отаман – це посада, яка використовувалася у гетьманській Україні. Кошовий отаман Був командиром козацької армії, військовим головнокомандувачем. Він очолював військовий табір «Кіш». Кошовий отаман обирався козацькими офіцерами та гетьманом. Він мав широкі повноваження військового та дипломатичного характеру. Він визначав стратегію ведення війни, приймав рішення про мир або війну і забезпечував дисципліну в армії. Кошовий отаман також займався організацією козацького співтовариства. Отаман був важливою фігурою у козацькому житті і мав великий вплив на розвиток соціально-політичних змін. Він вирішував питання щодо розподілу землі, виконання козацьких статутів та моральних норм. Найвідомішими кошовими отаманами став Іван Сірко та Петро Калнишевський. Символом його влади, що належав до клейнодів, був бунчук, який зберігався у бунчужного. Держак із золотою кулею, під якою підвішено кінське волосся. Він був символом гетьманської влади в Речі Посполитій і війську Запорізькому. Козацький бунчук був зроблений із насилених один на одного кінських хвостів, пофарбованих у червоний колір. Зверху бунчука була сплетена шапочка із чорно-червоного волосся, із-під якої йшли також із кольору сплетені коси, які в свою чергу перепліталися нижче із волоссям хвоста. Зверху на чверть ліктя вище була прикріплена позолочена латунна галка. Гетьманський бунчук був довжиною 4 лікті, а інколи і вищий. Бунчуки запорожців були червоно-білого кольору. Таким чином, гетьман і кошовий отаман – це дві різні посади, які виконували різні функції в історії України. Гетьман був політичним та військовим лідером, який мав повну владу над країною, в той час, як кошовий отаман був головнокомандувачем козацькою армією. Обидва вони мали великий вплив на розвиток української державності. Полковник призначався гетьманом, а обирався на полковій козацькій раді за погодженням і наступним затвердженням царським урядом і зосереджував у своїх руках виконавчу та судову владу. На території полку полковник очолював полкову старшину, виконував доручення і накази гетьмана, відав фінансами, очолював судівництво та інше. У військовому відношенні він був відповідальним за стан формованого на території полку військового підрозділу. Полковник дбав про його боєздатність, забезпечував дисципліну і матеріальне забезпечення, доглядав за станом фортифікаційних споруд тощо. Особу, яка тимчасово виконувала обов'язки полковника, називали наказним полковником, призначався з числа полкової старшини або заможних козаків. Полково-сотенна система управління – це адміністративна реформа 1648 року, в основу якої покладався полково-сотенний устрій козацького війська. Завершеного вигляду набула вона після Зборівського миру 1649 року. За реформою територія воєводств поділялася на адміністративні округи, що називалися полками.
Командир військового підрозділу полковник одночасно очолював адміністративний округ, що дістав ідентичну назву – полк. Відтак полковники ставали не тільки командирами військових одиниць, а й керівниками адміністрацій, управляли фінансами, були вищою судовою інстанцією, і кожен полк іменувався за назвою міста, де розміщувалася полкова адміністрація, до складу якої входили полковники, полкова старшина і канцелярія. Зрештою, після Зборівської битви та послідуючого договору було складено реєстр війська Запорізького, котрий закріпив 16 полків козацького війська загальною кількістю 40 тисяч чоловік, котрі розташовувалися у межах Київського, Брацлавського та Чернігівського воєводств та загалом поділялися на 272 сотні. У свою чергу полк поділявся на 10-15 сотень. До кожної сотні входило кілька містечок і багато сіл. Сотні підлягали полковому уряду, управління ними здійснювали сотники, сотенна старшина, писар, хорунжий, осавул і канцелярія. Влада сотника була майже необмеженою на території сотні. Козаки, мешканці сіл входили до куреня, на чолі якого був отаман, який призначався сотенним правлінням. Полково-сотенна система управління була характерним елементом української державності. Ще одна клейнода і вид зброї, поширений за доби козацтва, це пернач. Вони були відзнакою і становили потужну ударну зброю, яка у часи козаччини була символом влади курінних отаманів та козацьких полковників. Це різновид булави, що являло собою металеву голівку із гострими виступами, насаджену на держало. Мав форму срібної або позолоченої палиці, довжиною близько півметра, злитою кулеподібною головкою, до якої кріпилися від 4 до декількох десятків металевих пластин прямокутної, трапецевидної, трикутної або ажурної форми. У сучасних емблемах Збройних сил України перначі, зокрема, можна зустріти серед символіки танкових військ. Генеральний писар – член генеральної старшини, вища службова особа, яка вела справи гетьманського уряду в Україні в 17-18 століттях. Іноземці називали його канцлером. Генеральний писар керував діяльністю Генеральної військової канцелярії, приймав іноземних послів, брав участь у виробленні умов міжнародних договорів, вів дипломатичне листування. Генеральний писар зберігав державну печатку. Посаду генерального писаря посідали у свій час гетьмани Іван Виговський, Павло Тетеря та Пилип Орлик. Печатка запорозького війська була округлою, розмір у різні часи змінювався. Наприклад, печатки Богдана Хмельницького мали розмір 32-37 мм, Посередині було зображення козака із рушницею. Окремі печатки мали деякі військові органи, наприклад, військова канцелярія і суд. Запорізькі паланки мали свої печатки із різними знаками, такими як коні, олені, птахи, шаблі, списи, стріли тощо. Військовий суддя – службова особа, яка відала судовими справами в Запорізькій Січі у 16-18 століттях. Розглядав кримінальні і цивільні справи, проводив разом з військовим осавулом слідство і виносив вироки. У своїх рішеннях керувався нормами українського звичаєвого права і традиціями судової практики козацької держави. Вироки судді затверджував кошовий отаман, а смертні – рада. Обирався на військовій раді терміном на один рік. Зовнішнім знаком влади військового судді була велика срібна печатка, яку він мусив мати при собі під час військових зібрань і скріплювати нею підпис кошового отамана на документах, ухвалених військовою радою. Бувши найближчим помічником кошового отамана, часто призначався наказним отаманом. Останнім суддею Запорізької Січі був головатий. Обозний – виборна службова особа, яка займала одну із найвищих державних і військових посад у Гетьманщині в 17-18 століттях. Поділялися на генеральних і полкових. Генеральний обозний, який належав до генеральної старшини, вважався першою особою після гетьмана. Керував військовою артилерією, відав постачанням гетьманського війська, виконував дипломатичні доручення гетьмана, займався розслідуванням особливих важливих справ. Полковий обозний керував полковою артилерією і вважався заступником полковника. Засідав у Генеральній військовій канцелярії та Генеральному військовому суді. Під час воєнних дій, як найвищий за рангом член генеральної старшини, обозний найчастіше призначався наказним гетьманом. Значний обсяг робіт виконував військовий осавул. Він відповідав за громадський порядок, стежив за ладом і пристойністю серед козаків. На нього покладалися військово-поліцейські і комендантські функції із забезпеченням громадського порядку як безпосередньо в Січі, так і на всій території запорізьких вольностей. Військовий осавул організовував охорону зимівників і шляхів, захищав інтереси війська на прикордонній смузі. До його повноважень також належало виконання інтендантських функцій, заготівка продовольства для війська на випадок війни, приймання хлібного та грошового жалування і розподілення його за наказом кошового. Генеральна військова канцелярія – вищий державний військово-адміністративний орган у Гетьманщині, за її посередництвом гетьман здійснював адміністративне, судове, військове, фінансове управління. Вона готувала проєкти нормативних документів, універсалів, наказів і привілеїв із різних питань державного та суспільного життя. Генеральний підскарбій відав фінансами, розподіляв грошові та натуральні податки, очолював скарбову канцелярію. Корогва війська Запорізького. Військовий клейнод в Україні 15-18 століття.
Символ влади гетьмана України і кошового отамана Запорізької Січі, полковника чи сотника. Мала вигляд полотнища, переважно прямокутного, із держаком-корогвищем, інколи із навершям у вигляді хреста або кулі. На полотнищах різноманітного забарвлення зображували Ісуса Христа, святих, геральдичні символи. Носієм військової корогви був хорунжий. Повноваження хорунжого обмежувалися зберіганням та охороною військових символів полку, корогви та значка. Військовий довбиш. Військовий службовець у Запорізькій Січі 16-18 століття, що відав військовими литаврами, за допомогою яких скликав запорожців на загальні козацькі ради 1 січня Нового року та 2-3 день Великодня, на 1 жовтня, а також перед військовими походами або під час прибуття на Січ офіційних осіб. Таким чином, Січ хоч не мала усіх необхідних ознак держави, але являла собою своєрідне державне утворення. У її органах влади та управлінні були наявними зародки майбутньої української державної організації. Тому ця своєрідна за структурою система влади була здатна виконувати складні функції внутрішньої і зовнішньої політики. Складові подальшого розвитку Січі створили великий вплив на формування демократичних засад суспільно-політичного устрою січовиків. Козаки зуміли виробити оригінальну і складну суспільну організацію із проявами демократизму, яка являла собою центр визвольного руху.